тридцять першого березня у Світловодській громаді відбулась загальноміська толока. Похмурий п'ятничний ранок і не зовсім сприятлива погода не стали на заваді тим, хто зголосився зробити своє місто чистішим. У заході взяли участь працівники підприємства, які виконують роботи з утримання житлових будинків та прибудинкових територій, О С Б Б, комунальні підприємства, суб'єкти господарювання, громадські організації, педагогічні колективи навчальних закладів та працівники Світловодської міської ради.
Сьогодні разом з представниками е, виконавчого комітету, підприємств, установ та організацій долучилися до загальноміської толоки. Намагаємося спільними зусиллями зробити нашу громаду чистою та охайною вже навесні. Тож, користуючись можливістю, звертаємося до керівників управляючої компанії, а також голів О С Б Б для того, щоб долучилися до цієї акції і прибрали свою прибудинкову територію навколо своїх будинків. Зробимо разом чистою нашу громаду.
Єдина мета для всіх – облагородити своє місто, тому сьогодні об'єдналися люди різні за віком, професійною діяльністю у спільній справі. Чиста громада – крок до перемоги. Україна переможе!